Сьогодні знайшла таку цікаву техніку. Не знаю, куди її застосувати, але вам покажу. Так, проколюємо, витягуємо голочку сюди. Потім робимо ось такий невеличкий стібочок. Ви бачите, що я розкреслила по сантиметру. Зробили стібочок, перекрутили кругом голочки нитку і витягуємо. Ось так. Робимо знову стібочок. Знову перекручуємо наверх і під низ. І знову витягуємо. Знову робимо стібочок. Такий манюсінький, 2 пару міліметрів. Знову перекрутили поверх голочки. Ось так. І це не українська техніка вишивки, це індійська. Здогадалася по музиці, тому що індійську музику ніхто не сплутає. Ось таке цікавеньке виходить, бачите? Не знаю, до чого його застосувати, але вирішила показати вам. Ось так. Цікаво. А вам?